Учотирьох на одного у Полтаві група чоловіків побила хлопця, який захищав дівчину. У мережі повідомляють, що серед любителів помахати кулаками місцевий бізнесмен-авторитет і поліцейський. У постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Його забрала швидка. Всі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Полтаві декілька чоловіків побили хлопця, який захищав дівчину. Ба більше, у мережі стверджують, що серед нападників місцевий кримінальний авторитет і поліцейський.
Ты, слышь, ты, ган... Ты что, зачем ты это делаешь со спины?
Я ган... Ты делаешь? Я это делаю, да. Слышь, ты, мышь.
Зачем? Вы что делаете, люди? Вы что? Что это? Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают. О! Они вчетвером его... Они ко мне в шейте начали приставать, мужчина. Вот эти вот втроем. Это мой парень. Они его просто избивают. Мы уже вызвали полицию, вот эти избивают вчетвером одного человека. Зачем? Ну зачем ты со спины подошел в лицо его с кулака?
Я, я со спины
Ты дебил, я на, я на камеру сняла. Ты, вы что гоните?
А ты что тут?
Зачем вы это делаете?
наделаешь и всего
Зачем вы это делаете? Ну вы ты это говоришь?
Да чего вы девочку прессуете?
Ну вы издеваетесь, они начали ко мне приставать, мой парень, почему вы подходите, она не знакомится? И он начал драку.
Мужики, хорош. Мужики, хорош, алло, алло, алло.
Зачем?
И убежал.
Все, все. Уже, подожди. Подожди, подожди. Давай побалакаем.
Інцидент стався другого листопада у місцевому ресторані «Шейд». Повідомляється, що у постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Його забрала швидка. Судячи з контексту відео, зловмисники чіплялися до дівчини і вимагали, щоб вона поїхала з ними, а хлопець став на захист коханої. За це його жорстоко побили. На місце прибули працівники охоронної фірми, але втручатися у бійку не стали. Пізніше власниця ресторану відмовилася надати поліції відео з камер спостереження, оскільки нібито отримала погрози, повідомляється в одному з телеграм-каналів.
Компанія з чотирьох чоловіків, серед яких були бізнесмени, начальник райвідділу поліції, звернули увагу на дівчину, яка відпочивала з хлопцем. Поліцейський підійшов до молодих людей і заявив: «Мала, ти поїдеш з нами». Після того, як хлопець заступився за подругу, чоловіки почали його бити прямо в закладі.
У мережі стверджують, що серед нападників на хлопця місцевий авторитет Олександр Павлюченко та заступник начальника райвідділу поліції Олександр Перелі. У правоохоронців підтвердили, що їхній працівник дійсно був на місці конфлікту та відсторонили його від виконання службових обов'язків.
На період розслідування.
Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між відвідувачами ресторану відбувся конфлікт, унаслідок якого тілесні ушкодження отримав один із чоловіків.
Розпочато кримінальне провадження за статтею «Легкі тілесні ушкодження». Кримінальне провадження скеровано до Д Б Р для проведення досудового розслідування. Також керівництвом поліції області призначено службове розслідування.
Також керівництвом поліції області за даним фактом призначено службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія ГУ Н П в Полтавській області проводить ретельну перевірку. На період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання службових обов'язків. За результатами службового розслідування діям поліцейського буде надана принципова оцінка у відповідності до вимог чинного законодавства та прийняті найсуворіші заходи дисциплінарного впливу.
Нагадаю, що нещодавно неабиякий резонанс спричинило ще одне побиття. На початку вересня у Фейсбуці опублікували відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із молодиків б'є військового по обличчю. Звати чоловіка у формі Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який два роки воював, служив в одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, захищав Бахмут. Конфлікт виник через те, що військовий заступився за своїх батьків, автівку яких напередодні підрізав інший автомобіль. Як виявилося, в цьому авто їхав Вадим Долотенко. У Смілі його знають як напівкримінального авторитета. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Тож після того, як Долотенко та його товариші побили військового, вони ще й змусили чоловіка вибачитись.
Я такого не буду казати.
Не будеш такого казати мені?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації?
В смысле?
Що що? Дивися, ти дивись, ти мене позорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали, на. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів з тобою поспілкуватися, блядь.
Ти де просто, ти сука позорив, я тебе просто, ти не...
Я чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомнить. Пошли.
Ти він знімав, що мене фоткав, а чого я не можу, блядь?
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной. Да сейчас нехай сядь в машину.
Але й цього зловмисникам виявилося мало. Вони почали давити на військового і погрожували його сім'ї. Після Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в Д Т П винні його батьки. На його обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Дякувати Богові, на захист військового стали активісти та громада. У мережі почали з'являтися дописи на підтримку Гончаренко та заклики притягнути винних до відповідальності. Пізніше ця інформація дійшла і до депутатів та вищого керівництва. Навіть міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди, заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
І тільки після реакції громадськості правоохоронці затримали підозрюваного. Також щодо дій поліцейських керівництво Головного управління Національної поліції в Черкаській області розпочало службове розслідування, а керівника відділу поліції номер два Черкаського районного управління поліції відсторонили від виконання обов'язків.
Подняв голову! Місце проживання. Вулиця!
Провулок Чорновола сім.
Поднимайся!
Тим часом у мережі з'явилося відео, якому підозрюваний заявив, що просить вибачення в українського народу та української армії за цю ситуацію. Він сказав, що поважає українців та Зе Ес У, а дана ситуація случилася не повністю розібраною, і він не хотів, щоб так получилось.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Але це зловмиснику не допомогло, бо чоловіка таки закрили у СІЗО. Вадима Долотенка, який побив ветерана у Смілі, помістили під варту на шістдесят діб без альтернативи застави. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують любителі помахати кулаками? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.